Ти сьогодні перебуваєш як Бог любові, Бог милості, Бог захисту, Бог допомоги сьогодні з нами. Цей особливий вечір. Ми щиро дякуємо Тобі, Боже, за те, що ми мали сьогодні таке свято, коли всі наші діти славили Тебе. Боже, ми просимо Тебе, щоб Ти рясно кожного благословив. Боже, захисти наших дітей, допоможи нашим дітям гарно вчитися, мати друзів, а також, Боже, збережи їх, благослови їх батьків, благослови сім'ї, благослови кожну громаду, благослови нашу конференцію. Благослови, Боже, щоб одного дня, коли Ти прийдеш, ми всі зустрічали Тебе і славили Тебе як Бога, як того, який спасає, милує, допомагає і охороняє. Боже, я прошу Тебе, щоб Ти благословив кожну сім'ю, щоб Ти благословив, Боже, кожну родину, щоб Ти благословив кожну громаду, щоб в кожній громаді були діти, була молодь. Боже, благослови. Допоможи, Боже, нам завжди славити Тебе. Благослови, Боже, щоб в ці часи переживання війни наше серце завжди співало Тобі хвалу. Боже, благослови всіх нас присутніх. Ми просимо Тебе, щоб закінчилася ця війна. Ми просимо Тебе, щоб був мир в нашій країні. І, Боже, в цей особливий час, коли ми закінчуємо цей фестиваль, я прошу Тебе, щоб Ти благословив кожного з нас. Нехай благословить Тебе Господь і збереже тебе. Хай засяє Господь своїм обличчям на тебе і визволить тобі милосердя. Нехай Господь підійме своє обличчя на тебе і нехай дасть тобі мир. Амінь.